Всіх вітаю, мене звати Олена, і я щиро дякую, що ви долучилися до перегляду моєї доповіді в межах марафону креативної практики. Цей марафон є ініціативою креативної практики, яку підтримують українські експерти з індустрії. Всі лекції та майстер-класи в межах марафону є безкоштовними, а вся команда відмовилася від будь-яких гонорарів. Проте натомість ми просимо вас надіслати підтримку навіть мінімальну фонду «Повернись живим» за ось цим посиланням. Дякую і бажаю приємного перегляду. Сьогодні буду ділитися своїм досвідом, як з нуля я попала в UI/UX дизайн. Моя історія, напевно, класична історія світчера, який полюбив дизайн. Проте полюбив дизайн не в 18-20 років, а в трошки старшому віці, коли пройшов всі можливі види попереднього шляху в попередній професії. В загальному в UI/UX я вже 2 роки. Я дизайнер на ELEKS. До того в мене саме класична юридична освіта, самі класичні державні роботи і так далі. Тому мій перехід був доволі важкий, по-перше, в емоційному аспекті. Про те, що я хочу сказати людям, які надумають переходити в цю професію, потрібно не боятися. Це десь приблизна ілюстрація того, що відбувалося зі мною, коли я знайомилася з дизайном. Взагалі не розуміючи, що таке UX-дизайн в першу чергу, маючи там загальне розуміння UI-дизайну, не розуміючи взагалі, як працює Figma, з вічними переживаннями, що щось може не получитися, з вічним пошуком будь-яких можливостей і так далі. В загальному в мене все закінчилося просто фразою «я це зроблю», і через 2 роки я це дійсно зробила. Це для вас мотивашка така, кожен фініш – це, по суті, старт для світчерів, тому що головне почати. А тепер трошки більше розкажу цікаву інформацію в загальному, як я попала в дизайн, і просто покроково мої дії, які вам будуть цікаві і корисні, в принципі.
для початківців. Потрібно пам'ятати, що для будь-якого початківця в UI/UX дизайні, це я вивела такі дві головні бази. Ти не зможеш стартанути в професії без знань і володіння фігми, і також без будь-якого розуміння, що таке UX дизайн. Тому що UX і UI – це найкращі друзі, які ходять завжди за ручку. Тому як дизайнеру потрібно розуміти, як працює Figma, її головні принципи, головні плагіни, головні закони UI-ного дизайну. Тобто це закони по іконографії, це закони по ілюстраціях, закони типографії, закони кольорів, також закони гридів. Це все дуже важливо для початківця, і це все бажано зрозуміти з самого початку. Десь частково моя помилка була в тому, що я недооцінювала UI-ний дизайн, я недооцінювала велику кількість правил, які є в UI-ному дизайні. Я доволі часто пропускала ці правила, не цікавилася ними детально і базово, тому, можливо, мій вхід в професію був трошечки затяжний, точніше, навіть не так. Я вчилася всього на ходу, коли вже попала на свою компанію, коли вже конкретно точково пропала на проект і прийшлося брати відповідальність за всі свої UI-ні рішення. Також для початківців я рекомендую активно читати Nielsen Norman Group. В них відкритий ресурс, просто гуглите і зразу можете перечитувати їхні статті. Вони вважаються світовими лідерами в фазах досліджень UX-них і дають дуже чітке розуміння, що таке UX в загальному, як він працює, і дуже класно розказують про закони UX. Більшість статей для початківців в них базові і безплатні. Тобто після переходу на сайт можна переглянути відео, можна перечитати статті. Я з цього починала, і саме це для мене стало чіткою базою і розумінням в загальному, що таке UX, як проводити певні дослідження. Тобто на слуху я вже розуміла, що це все таке і як воно працює. Я починала з перегляду великої кількості відео на Ютубі. Їх не вартує недооцінювати, тому що є доволі багато непоганих лекторів, які розказують в першу чергу за основи фігми, як користуватися цією тулзою, розказують велику кількість лайфхаків, які пришвидшують і оптимізовують роботу і процес. Воно займає свій час, проте YouTube не варто недооцінювати. В ньому велика кількість просто надзвичайно крутих лекторів, і саме це може вам допомогти просто зрозуміти, як працює ця вся система, як працює UI, і десь частково стартанути своїми першими макетами, які потім можна буде перенести в портфоліо. А головне – слухати і мати натхнення. Також доволі непоганий ресурс – це Design Notes. Я з перших днів, коли я вирішила, що стану дизайнером, користувалася цим ресурсом. Він мене доволі сильно надихав. Я його рекомендую, там багато також і статей, і плагінів, і загальних концептів про UI/UX дизайн, особливо UI-на сторона, тому можете переглянути цей ресурс, він по факту містить велику кількість вільних бібліотек для дизайнерів. Він містить також багато різних метрик, які вам допоможуть зрозуміти в загальному, як проводити дослідження, і дати вам базове розуміння цього всього. LinkedIn. Світ не без добрих людей. Коли я починала свій шлях в дизайні, я підписувалася на дизайнерів, на скілових сеньорних дизайнерів в LinkedIn. Деколи багато з них закидало доволі непогані статті або просто закидали свої роботи з лінками, там, з переходом на Dribbble чи на Behance. А також в мене були випадки, коли трейнішки або люди, які тільки-тільки почали свій шлях в дизайні, писали мені напряму і просто хотіли почути фідбек про їхні роботи, про їхні портфоліо, про те, чи вони правильно мають розуміння UI-ного дизайну. Просто загальні поради. Я, в принципі, завжди давала фідбек. І після того, як мене почали питати люди, я зрозуміла, що десь ця система працює. І по факту я теж можу питати в деяких дизайнерів просто порад, і здебільшого результат буде позитивний. Тобто, здебільшого, ти маєш можливість почути доволі таки конструктивну критику. А головне, до речі, дизайнеру адекватно ставитися до будь-якого роду критики, тому що дизайн, особливо UI-ний, це річ доволі таки суб'єктивна, і треба розуміти наперед, що критики буде багато. Це десь, можливо, про стресостійкість, можливо, не про стресостійкість, а просто про адекватне сприйняття критики. Просто потрібно як дизайнеру-початківцю підготуватися морально до того, що критики буде багато. Але якщо ви готові до критики і почути її, я б рекомендувала просто заходити в LinkedIn, постити свої роботи, додавати в друзі і починати фоловити просто сіньорних дизайнерів, або взагалі неважно, скільки в людини досвіду, а якщо людина навіть 2 роки в професії, як я, вона зможе вам чимось допомогти і, як мінімум, поділитися своїм досвідом проходження базових помилок. Тому використовуйте LinkedIn, заповнюйте профіль, це доволі дієва штука. Я коли заповнила свій профіль в LinkedIn трошки адекватніше, ну, хоча в мене LinkedIn дуже-дуже базовий, але коли я там пододавала якісь банально скіли нові і так далі, і підтвердила їх через LinkedIn, мені почало набагато активніше писати рекрутери. Не ігноруйте книжки, це моя порада. Коли я починала шлях в дизайні, мені рекомендували велетенську кількість книжок. Напевно, моя історія з дизайном почалася з цієї книжки The Mom Test. Вона супермаленька, вона має 80 сторінок, але вона дає тобі крок вперед в UX-дизайні і вчить спілкуватися банально з людьми, вчить спілкуватися з твоїми стейкхолдерами, в першу чергу, задавати правильні питання, тому що від питань, які ти задаш своїм стейкхолдерам, залежить якість твоєї роботи і залежить твій час, який ти витратиш на цю роботу. Тому краще задавати уточнюючі запитання зразу, завжди перепитувати, багато комунікувати з всіма членами команди, з своїми клієнтами, своїми замовниками і з потенційними користувачами, особливо з потенційними користувачами, з енд-юзерами, просто робити опитування, робити інтерв'юшки і так далі. І ці базові скіли можна набити вже собі, роблячи свій пет-проект. Тому не ігноруйте книжки. На просторах інтернету велетенська кількість книжок суто для UX, UI дизайнерів, багато книжок і статей по UX. Більшість з них, звичайно, на англійській мові, але і багато є перекладених. Так само по UI-ному дизайну є книжки і про типографіку, і про кольори. Доволі багато інформації можна знайти. Також одна з рекомендацій – надихайтеся. Є багато ресурсів, які допомагають вам шукати свіжі ідеї, свіжі рішення. Найбільше я люблю, якщо чесно, Behance, але на Dribbble також доволі часто заходжу.
просто щоб перевикористовувати паттерни інших людей. Це нормально, це стала практика, є правила UX, які навіть дуже треба запозичати, оскільки це загальні правила, які допоможуть вашому дизайну стати консистентним, однорідним і логічним. Ну і в першу чергу, і найважливіше, зручним для юзера. Коли я починала свій шлях в дизайні, я доволі часто заходила на Dribbble або на Behance, дивилася, просто скролила всі роботи, які там мені вибивали, або там, допустимо, вибивала якусь тематику, фінтех, наприклад. І переглядала роботи дизайнерів, які вже робили певні промальовки, мали певні напрацювання, старалася відкривати фігму, і щоб набити свої скіли, по-перше, використання фігми, а по-друге, бачення загальної композиції, я перемальовувала ці роботи просто з підміною кольорів. Я їх, звичайно, що нікуди не підставляла, не в своє портфоліо і так далі, нікому не показувала, оскільки ми поважаємо авторське право кожного дизайнера. Це було просто суто такі тренінги для мене, щоб відчути цей дизайн, відчути, як працюють компоненти в фігмі, зрозуміти щось більше про розмір шрифтів, які шрифти часто використовують дизайнери. Насправді, це доволі непоганий тренінг, всім початківцям рекомендую, оскільки коли ти починаєш свій шлях в дизайні, ти маєш розуміння, що насправді дизайн – це не так легко, як тобі здавалося. Ти не малюєш просто там іконки і так далі. Є чіткі правила, які працюють, і є чіткі правила, які користувачі і дизайнери вже затестили і протестили. Тому перемальовуйте, є сталі правила в дизайні, які використовуються дизайнерами, і ви як частина дизайн-ком'юніті, і як дизайнер, який хоче зробити інтерфейси кращими, зручнішими і життя людей простішими, і зробити свого стейкхолдера задоволеним, перевикористовуйте практики, це нормально. Наступна моя порада – це про структуризацію. Я рекомендую структуризувати всі свої роботи. Якщо ви налаштовані стати UX, UI дизайнером, вам потрібно навчитися думати як дизайнер. Якщо до вас потрапляє проект, нехай це буде ваш перший пет-проект, нехай це буде мінімальний сайт, попробуйте пройти всі етапи design thinking, Не починайте зразу малювати, причому розмальовувати, прототипувати все зразу з кольорами і так далі. Пройдіть всі фази, подумайте за вашого користувача в першу чергу, проведіть опитувальники, можливо, навіть інтерв'ю. Подумайте, хто ваш користувач, зробіть інтерв'юху або міні-воркшоп навіть з вашими друзями чи вашими колегами по роботі. Пройдіть всі етапи дизайну. Для початку це допоможе вам більше зрозуміти, як це все в ідеалі працює. Звичайно, в робочих моментах я сама не завжди проходжу ці всі фази, але це в принципі, нормально. Просто для початку, коли ви тільки заходите в дизайн, на мою думку, важливо мати чітке розуміння, як в ідеалі мала би працювати ця система design thinking. Тому не пропускайте цього, не беріться зразу за UI-ку, подумайте також за UX. Це вам дуже допоможе в подальшому на будь-яких співбесідах, тому що доволі таки часто питають все рівно, чи людина має розуміння, що таке та сама юзер-персона, чи коли-небудь проводив опитування серед користувачів або потенційних користувачів, також чим кількісний аналіз відрізняється від якісного аналізу, і також багато інших запитань. Також малюйте вайрфрейми, вони вам в майбутньому допоможуть зекономити час на UI-ку, оскільки у вас буде готовий каскад, у вас будуть чорно-білі макети, але чорно-білі макети з доволі непогано продуманою структурою для подальшого використання UI-ки. Це десь найбільш базові рекомендації від мене. Якщо в загальному підсумувати це все, в першу чергу навчіться користуватися фігмою. Для цього існує велика кількість YouTube-каналів і з певними тюторіалами. Не пропускайте головні базиси фігми, не бійтеся робити компонентів, навчіться їх робити. Чим швидше ви навчитеся робити якісні компоненти і працювати з фігмою, тим в майбутньому це більше зекономить вашого часу. Читайте, читайте багато за те, що таке UX.
Як спілкуватися з користувачами, як проводити воркшопи, що таке взагалі user flow mapping. Продумайте, продумайте, оскільки UX – це про певний структурний аналіз в вашій голові, і будь-яка інформація, яку ви почерпнете з тих самих статей, з книжок, вона вам потім відкладеться і як мінімум допоможе на технічних співбесідах. Наступна порада – це надихатися, надихатися і відтворювати, відтворювати вже готові рішення, відтворювати їх виключно для себе, не поміщати їх, звичайно, що в своє портфоліо, але просто в фігмі промальовувати вічно додатки, таблички, вчитися структуризувати велику кількість даних на одній пейджі. І не бійтеся питати порад, комунікувати. Світ не без добрих людей. Люди готові давати вам поради, готові вам радити. І, можливо, вам повезе, і ви знайдете собі ментора навіть, який буде зацікавлений в тому, щоб допомогти комусь зайти в дизайн. По факту в мене так сталося. Мені допомогли дизайнери, яким я писала, допомогли мені зрозуміти взагалі, що таке дизайн і так далі. І допомогли мені думати як дизайнер, допомогли мені структуризувати. Досвідчені люди вам точно порадять, як себе взагалі поводити на співбесідах. І тому не бійтеся просто питати і комунікувати. Зробіть це, якщо ви налаштовані починати вашу кар'єру в UX UI дизайні, ви повинні розуміти, що вхід важкий, але він дуже-дуже вартісний.